Десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті двадцять четверта доба. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі росіяни вкотре воювали із мирними містами та селами. Обстріляли градами та важкою артилерією три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. Люди не постраждали. У Червоногригорівській громаді два будинки знищено, двадцять понівечено. А російські снаряди пошкодили два ліцеї, церкву, магазин, газопровід та лінії електропередач. У Нікополі обстрілом побили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстеження території. Масштаби руйнації з'ясовуються. Інші райони Дніпропетровщини протягом ночі обстріляні не були. Радіаційний фон в нормі. В результаті нічних атак у Нікополі постраждалих, на щастя, немає. Проте є руйнування, сказав у зверненні до мешканців міський голова Олександр Саюк.
У нас знов з тривогами, з обстрілом. На зараз без постраждалих і загиблих. Пошкодження ще з'ясовують. Ми продовжуємо відновлювати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за сиренами, за офіційними телеграм-каналами. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, тихо, без надзвичайних ситуацій, жодного обстрілу нашої території не було. Все під контролем, всі громади працюють, ранок розпочали. На межі з Херсонською та Миколаївською областях також все під контролем Збройних сил України. Шановні, не панікуємо, працюємо, зберігаємо спокій, виконуємо кожен свою роботу і таким чином наближаємо нашу велику з вами перемогу. Тож віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків, і все буде Україна. Всім гарного дня, слава Україні!
Героям слава! Доба у Кам'янському минула нормально. Надзвичайних подій на території міста не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, поінформував міський голова Андрій Білоусов. Кам'янське готується до стабільного проходження опалювального сезону. На даний час технічна підготовка житлово-комунального господарства майже завершена. Аварійні служби забезпечені всім необхідним для усунення можливих позаштатних ситуацій.
Постійні відвідувачі скверу «Прибережний», що на житловому масиві «Перемога», останній час відмічають погіршення стану зелених насаджень, збільшення кількості сухих дерев. Як зараз насправді виглядає ця зона відпочинку в наступному матеріалі.
У сквері Прибережному, який урочисто відкрили лише три роки тому, масово сохнуть дерева. І з кожним місяцем сухих рослин стає все більше і більше. У травні наша група вже знімала сюжет у сквері. Тоді ми звернули увагу на зламану драбинку на дитячій гірці та пошкоджені лави. За п'ять місяців ні драбинку, ні лави до ладу так і не привели. Але якщо наприкінці травня сухі дерева у Прибережному були поодинокі, то зараз вони тут зустрічаються на кожному кроці. Це явище дніпряни почали активно обговорювати в соціальних мережах.
Сквер Прибрежный фоткал только совсем сухие, и не все. Там еще полно полумертвых, которые, скорее всего, усохнут в следующем году. Еще сухих и вялых полно по всей свежеотремонтированной набережной. Это план такой или снова война мешает делать нормально?
Якби учасники за свій рахунок відновлювали свої ляпи, то думали б, а так бюджет пиляють, як і завжди. На Короленка, до речі, платани чимось хворіють. Якщо не взятись за лікування, можемо втратити ці дерева, які коштували по шість тисяч євро кожне.
Дерева у Прибережному теж коштували бюджету чималих грошей. Нагадаємо, реконструкція самого скверу обійшлася майже в п'ятсот мільйонів гривень. Місцеві мешканці, які постійно відвідують сквер, теж звертають увагу на стан дерев.
Здесь мамы, бабушки, все с малышами здесь гуляют. Ну, сквер очень хороший и летом, и зимой, и елка здесь у нас очень красивая. На деревца, может быть, какие-то уже пропадают, но их меняют.
В мерії запевняли, що, не дивлячись на війну, гроші на утримання зелених зон у місті будуть виділятися. Але ситуація у Прибережному з місяця в місяць зі станом зелених насаджень лише погіршується. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини Д один.
За процесуального керівництва Дніпровської спецпрокуратури у військовій та оборонній сфері повідомлено про підозру колишньому начальнику квартирно-експлуатаційного відділу міста Дніпра за фактами службового підроблення, розтрати чужого майна та бездіяльності військової влади. Про це повідомляє спеціалізована військова прокуратура Південного регіону. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року вказаний екс-начальник, зловживаючи своїм службовим становищем, до офіційних документів вніс завідомо неправдиві відомості щодо повного виконання робіт, що не відповідало дійсності. У подальшому безпідставно перерахував приватному підприємству бюджетні кошти на загальну суму понад один і вісім мільйона гривень. Держава понесла економічні збитки. Наразі вживаються заходи щодо їх відшкодування. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі Д Б Р.
Українська армія здійснює на півдні нашої країни швидкий і потужний рух, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас є хороші новини із передової, із дипломатичного фронту. Перше. Українська армія здійснює на півдні нашої країни доволі швидкий і потужний рух в рамках поточної оборонної операції. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнення від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі. Провів сьогодні серію важливих переговорів. Спочатку вдень говорив з прем'єр-міністром Індії, поінформував пана Моді про ситуацію на передовій, про успіхи наших військових. Детально представив наш погляд на нещодавні ескалаційні кроки Росії. Саме Кремль робить абсолютно все, щоб ця війна могла завершитись тільки на полі бою, а не за столом переговорів. На різні українські пропозиції зупинити агресію і звільнити нашу територію Росія відповідає терором, злочинною мобілізацією та політичним фарсом. І це загроза для будь-якої держави в будь-якій частині світу. Бо якщо хтось один намагається вкрасти територію сусіднього народу, то і у деяких інших може з'явитися аналогічне бажання. І тому ми закликаємо усіх суб'єктів міжнародних відносин, які поважають міжнародне право, стати на захист базових його принципів і підтвердити свою повагу, зокрема до принципу непорушності кордонів і територіальної цілісності держав. Вважаю, що для Індії це такий же фундаментальний принцип, як і для України. Також сьогодні вдень говорив з Джорджією Мелоні, лідеркою політичної сили «Брати Італії», яка здобула впевнену перемогу на нещодавних виборах. Це була дуже предметна розмова про те, як ще збільшити нашу міжнародну співпрацю і як посилити наші можливості і України, і Італії. Від імені усіх українців подякував Італії за потужні пакети оборонної підтримки. Чекаємо пані Мелоні в Києві з офіційним візитом. І ввечері говорив з президентом Сполучених Штатів Байденом. Передусім подякував йому за черговий пакет оборонної підтримки для нашої держави, зокрема за нові «Хаймерси». А загалом я відзначив, що успіхи наших військових, усі успіхи в поверненні свободи нашим людям – це наші спільні успіхи, це наші спільні перемоги. Завдяки єдності України, Сполучених Штатів Америки, усіх наших партнерів у вільному світі свобода сьогодні має найвищу силу за десятки років і демонструє конкретні перемоги у протистоянні з тиранією.
Звичайно, обговорили з президентом Байденом і ключові аспекти нашої взаємодії поза оборонною сферою, зокрема фінансову підтримку, зокрема за пакет підтримки обсягом більше дванадцяти мільярдів доларів. Обговорили політичні кроки, співпрацю в міжнародних організаціях. Особливо приємно мені було почути слова президента Байдена про те, що наші військові надихають увесь світ, наш народ надихає увесь світ. І це дійсно так. Наша перемога у цій війні покаже, наскільки багато Україна може дати глобальної міцності свободи, глобальної міцності демократії. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої перемоги. Особливо сьогодні відзначу злагоджені героїчні дії воїнів тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади і п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового атамана Костя Гордієнка. Дякую, дякую вам, хлопці, і незмінно дякую усім, хто допомагає нашим оборонцям захищати свободу. І ще один важливий наголос. Я підписав указ про визнання нікчемними усіх указів президента Російської Федерації та усіх актів, ухвалених на виконання цих указів для спроб анексії нашої території від дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні. Будь-які російські рішення, будь-які договори, якими пробують захопити нашу землю, все це нікчемне. Слава Україні!
У Лихівській громаді Кам'янського району допомагають із продуктами військовим та переселенцям. Подробиці в наступному матеріалі.
Місцеві фермери діляться врожаями картоплі, овочів та кавунів. Мешканці заповнюють засіки зимовими заготівлями. У погребах картопля, консервація, квашена капуста.
З моменту російської агресії ми в громаді почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Найбільше їх до нас приїхало з Донецької, Луганської областей. Так як потрібно було забезпечувати і життєдіяльність громади, наших мешканців громади, і переселенців, ми створили разом із жителями громади гуманітарний центр. І почали займатися волонтерською діяльністю, почали забезпечувати продуктами харчування наших військових на фронті, а також жителів, які цього потребують. Це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також переселенці. Завдяки нашим сільхозвиробникам ми створили великі запаси продуктів харчування – борошна, крупи, меду, там все, що потрібно, овочів. Але навесні за державної ініціативи «Сади перемоги» наша громада з великою активністю взяла участь у цьому проєкті.
Ці ініціативи. Держава нас забезпечила посівним матеріалом картоплі, і яку ми роздали нашим жителям, висадили картоплю. І восени ми зібрали більше двадцяти тонн врожаю. Зрозуміло, що ці всі запаси зараз відправили і до Дніпропетровського шпиталю, також військові, якщо потребують, заїжджають, тут беруть, і також, ну, на харчування жителів громади. Законсервовано, там заквашено е, огірків, томатів, там виготовлено томатного соку. Сьогодні у нас працює дві локації. Одні е, жителі громади зараз шаткують капусту, наші внутрішньо переміщені особи е, виготовляють сьогодні борщову заправу. Е, ще дуже багато планів, ще дуже багато в нас овочів, які потрібно переробити. Висаджено в цьому році велику площу кавунів, тому що в проєкті ще ми будемо квасити кавуни. Е, також капуста, буряк.
Тут виготовили вже з чотири сотні закруток. В них огірки, томати, компоти зі сливи та терену, кабачкова ікра, квасоля. Господині використовують і добре відомі, і власні рецепти.
Ми їх консервуємо для того, для людей переміщених осіб і також для е, хлопців, які воюють на сьогодні на передовій. На сьогодні ми дуже багато зробили консервації, і ще там ми квасимо капусту, в нас є. О, і будемо ще вести, ну, будемо робити заготовки, там у нас і борщова заправа, і повидло ми варимо. Так що ну, працюємо в цьому плані для того, щоб було в нас що їсти. На сьогодні от ми закрили і помідори консервовані в нас є, і кабачата, і огірки, і компоту наробили багато, і зробили цього, ікри кабачкової, і квасоля до борщу в нас є. Також є огірочки в нас, і салат, і такі огірочки, ну, консервовані, і квашені огірочки, помідори ось ми квасили, які вже на сьогодні можна їсти, споживати. Ну, я думаю, що дуже багато зробили ми.
На кухні у прихистку для переселенців жінки варять борщову заправку та яблучне повидло. Після закривають у банки.
Тут у нас дві локації. Тут у нас дівчата ось квасять капусту із саду, працівники садочку, а там у нас борщова заправа і варять повидло. Ну, дівчата прийшли і допомагають нам <laughs> з таким ентузіастом, велике їм дякуємо вам. Це. На сьогодні вже воно наквасили, у них вже є початок квашеної капусти. Ну, ще будемо, банки є, капуста ще в нас є, будемо квасити і будемо вести далі заготовку. Тут у нас ось проходить заготовка борщової заправи, повидло ось також дівчата варять. Також, ну, будемо консервувати, готуємося до зими, щоб нам усім був смачний борщик, і хлопцям на передовій, і нашим Переселенцям і також, може, ще кому там потрібно буде. Так що плануємо, і ще є у нас також і буряк, і морква, так що ще плануємо, будемо ще закривати, консервувати і готови, ну, готовимо.
Поруч тимчасово переміщені особи і місцеві господині куховарять разом.
Очень люблю свою профессию, поэтому здесь стараемся помогать, готовим для себя в основном. Делаем сейчас заготовки. Борщевая заправка. Лук, морковь, буряк, перец сладкий и томат. Все как дома. Наверное, зажарку все делают дома для борща. То же самое. Варим, консервируем, потому что не знаем, как зима пройдет. Может, мы здесь еще будем. Надеемся, конечно, очень быстро уехать отсюда. Ну, конечно, да поможет. Їсти ж кож- кожен день охота. І військовим, і нам, і другим переселенцям. Все сделано с любовью. У нас фирма так называется. Все сделано с любовью.
Погреби громади заповнили картоплею. Її виростили у місцевих садах Перемоги. Загалом зібрали двадцять тонн. Землю надав місцевий фермер. Інший аграрій висадив у себе в господарстві кавуни. Каже, зазвичай виділяв під смугасті ягоди до чотирьох гектарів. Та цьогоріч збільшив ділянку утричі. Загалом у Лихівській громаді сто шістдесят сільгоспвиробників. І з початку повномасштабної агресії жодне підприємство не припиняло роботу. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини Д один.
І до інших тем. У Кам'янському відзначили сімдесятиріччя відомому освітньому закладу – ліцею номер дев'ять. Про історію і сьогодення якого розкажуть наші колеги з Кам'янської студії телебачення «МіСТБ».
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на щойно збудованій вулиці Долматова з'явився новенький навчальний заклад – середня школа номер дев'ять. Відтоді багато чого змінилося. Було проведено сучасний ремонт, замінено фасад та покрівлю, оновлено обідню залу, спортивний простір. Однак традиції навчання лишилися незмінними.
У дві тисячі сімнадцятому році в нашому закладі розпочалися капітальні ремонти. Вона стала сучасною, модернізованою, зовні і всередині новою, привабливою. Але ж душа, вона залишилася такою, якою була при народженні – світлою, доброю, чесною, порядною, люблячою.
За роки існування школа випустила майже три з половиною тисячі учнів.
З них сто два золотих та п'ятдесят вісім срібних медалістів. Сьогодні це люди різних професій, якими пишається ліцей.
Я вітаю всіх з ювілеєм нашої дев'ятої школи. сімдесят років – це дуже поважна дата. Я хочу подякувати нашим вчителям за те, що тримають освітній процес на високому рівні. Я знаю, що в дві тисячі двадцятому році наша школа отримала золоту медаль на всеукраїнському конкурсі. Я хочу подякувати батькам, які у цьому підтримують і школу, і своїх дітей. Хочу побажати нашим дітям, щоб росли здоровими, щасливими, гарно навчались. Побажати нам всім одного, те, що мріє зараз кожен українець, це перемоги.
Міський голова привітав колектив ліцею і вручив нагороди педагогам закладу, а також вручив школі грошовий сертифікат на поповнення матеріальної бази.
Ми всі знаємо з вами абревіатуру Збройні Сили України, тому що завдяки ним відбуваються всі зараз і заходи, і ми можемо з вами працювати, насолоджуватися радістю, те, що ми маємо роботу, так, спілкування з дітьми, тому що ми працюємо з вами офлайн. Але ще є така досить нова абревіатура, і вона дуже сильна – В С У, Велика сила учительства. Да? Велика сила учительства. Так от ми з вами велика сила.
До речі, у закладі працює багато молодих спеціалістів. На думку ліцеїстів, їм подобається навчатися саме в цьому закладі.
Дуже сильно її любимо.
Дуже любимо нашу школу.
У нас дуже класні уроки проводяться.
Вона дуже добра, я б сказала, і цікава.
Цікава.
Так, вчителя дуже у нас хороші. Ми дуже любимо наших вчителів.
Хочеться навчити в першу чергу е, доброти, да, щоб вони себе поважали. І як кажуть зараз школа нуж, да, що лозунг «все для дітей», щоб діти не боялися і навіть виходити до дошки, да, не боялися. І також дружним, щоб був не тільки вчительський, да, колектив, так само дружньо, щоб і з дітьми все було. Ну, всі дружньо-дружньо, як кажуть, це такий лозунг, мені здається, точно нашої школи.
І ветерани, і зараз вчителі, які працюють, створюють новий зовсім заклад, сучасний. В цьому їм допомагає влада щодо матеріального забезпечення. Тому я хочу побажати і батькам, і учням пишатися своєю школою, допомагати їй розвиватися, а вчителі завжди згадувати з шаною.
Сьогодні в ліцеї навчається більш ніж пів тисячі учнів. Працює сорок один педагог. Враховуючи вимоги військового стану, облаштували безпечне та комфортне укриття. Ліцей впевнено продовжує працювати попри труднощі, виховує нові покоління кам'янчан. Ірада Акімова, Сергій Сулима, спеціально для телеканалу D один.
І далі про спорт. Дніпровська боксерка Анастасія Таран здобула золото на чемпіонаті Європи серед юніорів. У фіналі п'ятнадцятирічна спортсменка перемогла суперницю з Ірландії. Четверо із п'яти суддів віддали перевагу Анастасії Таран. Це її другий тріумф у боксерській кар'єрі на чемпіонаті Європи. Минулого року п'ятнадцятирічна українка стала переможницею європейської першості з боксу серед школярів тринадцяти-чотирнадцяти років. Ну а вже сьогодні донецький «Шахтар» зіграє свій третій тур у Лізі чемпіонів. Гірники зустрінуться із чинним переможцем турніру – мадридським «Реалом». У цьому протистоянні зустрічаються лідери групи Ф. Після двох стартових матчів вершкові, саме так називають команду «Реалу», очолюють турнірну таблицю з шістьма балами. «Шахтар» іде другим, маючи у своєму активі чотири залікові пункти. Матч відбудеться сьогодні у Мадриді на стадіоні Сантьяго Бернабеу о двадцять другій. Тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. І наостанок про погоду на середу, п'яте жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вранці до п'ятнадцяти градусів тепла вдень. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому наш випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а її народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!